Оскільки модернізація освітнього простору гімназії, підвищення професійної компетентності вчителів просто неможливі без використання ресурсів інформаційно-комп'ютерних технологій, педагогічний колектив Рівненської гімназії «Гармонія» вирішив взяти участь у експерименті «Освітньо-інформаційне середовище як фактор цілісного розвитку особистості». З 2013 року робота з впровадження ІКТ набула системного і цілеспрямованого характеру. 90% вчителів гімназії володіють основами комп'ютерної грамотності, засобами офісних, графічних та дизайнерських програм. У гімназії існує комп'ютерний клас, необхідна оргтехніка, дві цифрові відеокамери, веб-камера та фотоапарат, 7 мультимедійних проекторів, інтерактивна дошка, 9 ноутбуків. Комп'ютери гімназії об'єднані в локальну мережу та під'єднані до інтернету. Нова технічна підтримка, постійне оновлення матеріальних ресурсів дає можливість не тільки мріяти, а й діяти, має величезне значення для викладання всіх базових предметів. Таким чином, постійно здійснюється супровід програмного забезпечення, розробка, створення та підтримка інформаційних ресурсів. У навчальному процесі активно використовуються програмні засоби навчального призначення, комп'ютерні програми з базових предметів, є картотека навчальних інформаційних ресурсів інтернету та медіотека власної електронної продукції, яка створена вчителями та учнями гімназії. Активно у закладі опановується мультимедійний простір уроку. Технології мультимедіа перетворили комп'ютер на повноцінного співрозмовника. Вчителі і учні тепер в змозі у повному обсязі використовувати ресурси інтернету для підготовки до уроків, позакласних заходів та самоосвіти, а також для участі в інтернет-конкурсах, форумах, олімпіадах, конференціях. Для учнів молодших класів проводяться дні знайомства і спілкування з комп'ютером. Для них полинути у світ комп'ютера – справжнє свято. Діти з задоволенням працюють із комп'ютерними програмами «Весела математика», «Малювання» 1-4 клас, «Скарбниця знань». Учні 5-9 класів залучаються до виконання творчих та дослідницьких робіт. Вони не тільки художньо і естетично за допомогою офісних програм та комп'ютерної графіки виконують завдання, друкують тексти, а й виготовляють та презентують електронні книжки, буклети, брошури.
Учні старшої школи на заняттях спецкурсу «Технологія виробництва телепрограм» працюють над веб-дизайном особистих сайтів, займаються проектною діяльністю, опановують програму відеомонтажу Sony Vegas, вчаться користуватися відеокамерою, створюють власні відеофільми, анімацію та демонструють свої роботи на великому шкільному екрані. Такий підхід до навчання дає можливість учням нашої гімназії почувати себе впевнено, розвиватися.